Мурчик, повітряна тривога, надо йти в підвал. Оп. Рижик уже собрався, да? За малосольними огурчиками. За рижиками закатаними. Хто помне рижика в лісі? Перед війною він в руку поміщався, і ми з ним шастали по лісі. Навіть було два відео, де він на рибалки їздив. На нашій лодці тараньку встрічав, да? Мурчик тоді вже був кабанчик самостоятельний, він без лодки випригнув і форсував би до берега в декабрі. Аж бігом. А рижичок був на все готовий. Пора никаться. Що, рижунчик, козлика побачив? Козу дерезу ще з'їсть. <laughs> А, когті. Когті. <laughs> Ой, ё-моё, у мене тут сітка. <laughs> Таки всім добрий день, вже обід. Ми приїхали з опозданням, підписчикам привезли 10 пачок гороха і не хватило. Але зараз не про нього. Ми з Херсону привезли, смотрите, яку красотку. П'яна кукуруза, видержка з четверга мая місяця. <laughs> Десь там я її варив, оставив у бочки. Три таких баклаги начерпав. Конкретно ядрена п'яна кукуруза. Буває трохи почище, це просто з дна бочки вже гущу забрав. І вічно молодий, вічно трезвий горох. Замішаємо дві прикормочки. Одна буде на короп тигровий горіх, а втора фідер кукуруза. Я вже навіть знаю, на яку, яка переможе, та на яку першу риба клюне, того що і те, і те дуже добре працює на старфішингу. Криль Монстер Краб. Ні, ти сильно трезвий, щоб бути п'яним. Скопекс кальмара, це інтересно. Ще десь були. Але загули. Добренько, щось та й перемішаємо. Криль Скопекс кальмар, мабуть, піде з горохом. Ще додамо зернових, щоб короп добряче просрався, дамо йому просратися. Ібо риба їсть мало, а треба зробити, щоб вона їла багато. Розмішаємось. Обожнюю Інтеркриль і їхню продукцію. Я це вже багато разів казав. Розворачуємо батарею, привіз родпод з Херсона, який орки чуть не стирили. Красавчик. Ставимо і понеслась. В общем, я борщанув. Секундочку.
Перелив води, потім почав засипати горох, а він з водою ще налилось. Потім почав засипати коноплю і ще більше налилося. Того на цьому полномочия мої криворукі все, закончились. Буде вкус кукуруза, де інтер криль. Кукуруза з тигровим горіхом вийшло <laughs> відро прикормки. Плюс, естественно, крупна фракція. Кормимо тільки перший раз. Потім, може, на ніч підкармлюємо, ну це не точно. Риба зараз їсть небагато, а значить, багато не надо. Це у нас буде восьма точка. Фідерна вершинка дергається, ви тільки гляньте. Як наче сидить карась. Но при цьому ківок не піднімається, не опускається. І це точно риба. Прошло 4 часа, наверное, если не 3 з чим-то. Прикольно воно дергається. Непонятно, вроде бы карась. Щас перевіримо. Там стояли рибаки на дамбі, казали, два карася зловили. Так що я не удивлюся. Ну я хоча б по вершинки побачив. Вроде масса есть, кормушка точно на месте. Ох, у нас день кастмастера. Всі чотири дрина — це кастмастери. <laughs> Ща дотянемо. Уже недалеко, йде легенько. Ну це не повод не брать підсаку. Оп, точно карась. А хтось взяв раколовки. <laughs> Не дергайся, засранець. Хоча б спасибо, що ти дергався, щоб я побачив, що ти зайняв кормушечку. Положи поки в сапеті, а там сусіди уїдуть. Ми втихаря, правда, буде знати весь Ютуб. Поставимо раколовку. Побачимо, чи рак не об'явився. Я тут якось ставив для провірки, то був аж один штука. По-моєму, за дві рибалки аж один рак. Ми з адміралом Перегаром ставили. Толку це не принесло.
Ну що, карася розділили пополам, подвесили і на мостику закинемо чисто ради спортивного інтересу експеримента. Надо тільки камінчики невеличкі знайти. А то раколовка крайне медленно криво тоне. Кірпідони знайшлися. В прошлый раз у нас був аж за два рази, за дві попитки, аж один невеличкий рак. Блін, камінь жутковато великий. Один невеличкий рак. І якісь, по-моєму, то лі бички, то лі ще щось. Блін, це такий самий. Ладно, мікрокамінчиків хватить. Конечно ж, не хватить. Но ми попитаємося. Як хорошо, що мостик ще живий. Посмотрим. Так, смотузочка. А фіг тут по вітру закинеш. Ще й камінь офігеть як переміщається. Ладно, вирівняється якось. Сказав я і все просрав. Тут не глибоко, от вона вже й на дні. Рак найде спосіб забратися. Не прив'язую, не унесе. <laughs> Отак от. Я тільки щас тупонув, поняв, що я не там встав, треба було все-таки ставати з гатки. Бо клювало у нас прямо, то есть це ось отут де-то так. І слева, ну отсюда слева, оттуда справа в сторону з усіх міст. А от в той край весь не було ні тичка. І це триндець, як я так тупонув. Хоча ось з цієї сторони ловиться, я завіз по 200, по 180, по 150 метрів на середину під ту сторону. Якщо до темна не буде тичка, то перезавозиться вже буду на нові точки. Даже не знаю. Якось так. Якщо буду сьогодні у нас вівторок, якщо буду з четверга на п'ятницю, то треба думати або загадку, да, або типу того, або от той край. А, конечно, у мене і ті два рази з мостика ця сторона не работала. То що ж у нас з цього разу буде работать? Даже не знаю. Но все одно два штуки треба перезавести метрів по 100 десь отут. По 60, по 100 вони ловили.
Якось так розберемося. Зараз ждемо. Так, бухарики. Не знаю. Ладно, хай висить. Будем надіятися, ручка не порветься. Бо криси повскривають все. Ліквідики ми теж. Весела кривітулька. Закинем на машину. Сюди і зараз закинем флягу. Я манав, щоб посеред ночі обосраться. От з фразою, що це було. Рвануло НЛО. От і все. Также є остальні баклажки. Бо криси, миші все сожруть. А що не сожруть, понадкусують. Прям як окупанти. Уже хотів сказати, GoPro знімай відео, <laughs> а GoPro знімає таймлапси та таймварпи. Так, що за гачок? Гачок відпрацювався. Шестерочка. Було штук 5-6 тичків так пі і бросило. Як підписники рибаки, які були до нас і казали, пі і бросило. Оце в 10 ночі перший коропець. Дальність 60 метрів. Перша риба, йо-моє, мишей, крис непомірно. О, будемо його трамбувати, недокормленого. Попався очередний карась, гра почалась. І по ньому ми бачимо, що він худий, голодний капець. Тільки гляньте на красавця. Красавець, ні? Голова велика, хвіст великий, <laughs> тіло плоске, длинне, голодне. Того що хавать нічого на сіроводороді. А те, що ми насипаємо, вони їдять не особо. Видно, апетит спорчений. Я б зарядив раколовки, але там уже один є. <laughs> Випускаємо. Чогось відео знімає все жовте і карась такий золотистий. А як включаєш фотоапарат його сфоткать, усе срібне. Сріблясте.
Це я за телефон кажу, камери в машині лежать. Телефон ночью знімає зашибись. Не то, що знімає, баче. Того, що тут дюймовий сенсор, а не як у GoPro менше дюйма пожизненно. Вони в темноті вообще ніфіга не бум-бум. І GoPro считає, що це нормально, що в телефонах уже дюймові сенсори давно пошли. І качество не то, що в темноті, вечором шикарне. Там, де GoPro сліпа, телефон іще фотографірує і бачить ого-го. Я уж не кажу за оце відео щас. Камера, ті фонарик еле світить, а видимость зашибись. <laughs> І фокусировочка. Так і живемо. Чекаємо ще рибку. 4 ранку. Ну що, дубль 3. Рак один ото попадався, було діло. І якщо він після затравки не і здох, то должен був розмножитися. Якщо тут трохи раків є. Ну, як бачите, не залізло даже малька. Що тут з екологією, непонятно. Но очень интересно. Так, втору. Мостик, конечно, убитий. Обана, ця вообще розвалилася. Тут щось есть. А тут щось есть. Опять один бичок, третячок. Тоже розмножиться не може. І один рачок. Дивіться, ну рак чистенький, значить, свята сіроводородіця. <laughs> Оп, ох, клешні які, ох, які клешні. Я б тебе з'їв. Але дозволу раки ловити тут у нас їх немає, по-перше. По-друге, один в полі не воїн. Але це молодий клешняк. Це молодий клешнячок. Та тихо ти. Вставай на клешню, вставай на лижі. Засранець. Жопошник.
От чапаля. Вуса схрестив. Колись в дитинстві я вас ловив. Що ти на клешні не можеш встати? Слабенький. Да, видно, заслаб. Давай, ползай. Цап-царап, цап, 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 цап. Оп, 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 <laughs> зловився. Ах, слабенький, живи. Вроді живчиком держиться, но якийсь слабий. Ну що, шабашимо. Короп тигровий горіх. Фідер кукурудза. Зайдемо в основу улова, щоб узяти ще. Але це не точно. Розберемося. Ліквідики в нас. Полуниця, шкода, закінчилася. І тут крилі труд. Ну, скопекс кальмари, монстр краб. Кальмар буде працювати. <laughs> Сквіт журавлина, хто помне. <laughs> І багато хто писав сквірт. У мене теж на язикі крутиться. <laughs> Ой, от такі діла. Мусор не викидаємо, мусор в мусорний бачок.